Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Святый Боже, Святый Кріпкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Кріпкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Кріпкий, Святый Безсмертный, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша. Владыко, прости беззаконія наша. Святый, посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, Иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде Царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляєме должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє єсть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Со духи праведними скончавшихся душі рабов Твоїх спасе, упокой, сохраняя їх во блаженной жизни, яже у Тебе, Человіколюбче. В упокоїщи Твоїм, Господи, идіже всі святії праведні упочивають, Сам і душі рабов Твоїх спасе, упокой. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ты єси Бог, сошедый во ад і узы окованных разрішивый, Сам і душі рабов Твоїх спасе, упокой. І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Едина чистая и непорочная Дево, рождшая Бога без семене плотию, Того моли о спасении душ их.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, українських воїнів 128-ї бригади, невинно убієнних російським агресором, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божиї, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просим.
Подай, Господи.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував Сам, Господи, упокой душі усопших рабів Твоїх, новопреставлених, невинно вбитих воїнів 128-ї бригади у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки відійшли біль, печаль і зітхання, всяке прогрішення, вчинене ними словом або ділом, або думкою, як благий чоловіколюбець Бог, прости, бо немає людини, що жила і не згрішила б. Ти бо один без гріха, правда Твоя правда повіки, і слово Твоє істина, бо Ти є воскресіння і життя, і упокій душі усопших рабів Твоїх, невинно вбитих українських воїнів 128-ї бригади, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, і живими, і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі от нас представшихся рабів Своїх, новопреставлених, невинно убитих воїнів 128-ї бригади, у селеннях праведних вчинит, в недріх Авраама, Исаака і Якова упокоїть, і со праведними сопричтет, а нас помилует и спасет, яко благ и человеколюбец.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дорогі, дозвольте сказати декілька потішних думок, потішних роздумів, бо про двох воїнів особисто мені розповідали мої друзі. Одного вже привезли до Хуста, Едуарда Марка, іншого ще вже тіло його везуть до Виноградова, Дмитра Мілютіна. І вже завтра і післязавтра будуть звершені ці перші похорони цих невинно вбитих наших воїнів. І так дуже цікаво, що цей виноградівський воїн, який походить родом із Крима, Дмитро Мілютін, він воює із 2014 року. Воює відтоді ще, коли багато хто з нас думав, що то щось таке простеньке, що то щось наше, що то якась братовбивча війна, що то щось, щось. Три крапки. Кожен нехай собі згадає, як думав, можливо, він помилявся. Але сьогодні ми всі з вами відкриваємо очі водночас і схиляємо голови перед цими, можемо казати, безглуздими смертями. Ми втрачаємо найкраще, ми riдаємо, ми плачемо, ми робимо ці хвилини мовчання, бо справді у тому гніві не маємо вже що сказати. Ми обезсилюємося, зневірюємося і можемо лише взивати і кликати до Господа. Господи, почуй голос і благання Твого народу, почуй сльози матері, яка сьогодні ридає, дружини, діточок, які так невинно мають вже до кінця своїх днів прийняти цю безглузду смерть, яка сталася найвеличнішою жертвою. Тому сьогодні із тим дуже гарним закликом Будемо молитися. Ми маємо молитися. Наші храми кожного дня мають бути відкриті і руки складені до молитви за перемогу, за справедливий мир, але й за тих, які полегли у вірі життя вічного. Тому нехай Господь Бог сьогодні, так як апостоли одного разу прийшли і кажуть: «Господи, навчи нас молитися! Господи, навчи нас молитися разом. Бо разом ми єдині, разом ми велична сила, разом ми зможемо бути єдині і серцем, і волею, і духом, і тоді жодний московський ворог не буде присутній у наших серцях, у наших сім'ях, у наших родинах, не буде вбивати наших воїнів. Нехай вічна і світла пам'ять буде для наших уже тепер сьогодні ангелів, бо віримо і сподіваємося, що вони будуть захищати свої родини там на небесах. А сьогодні просимо: Господи, прийми їхню жертву. Прийми наші сльози, але їхню величну жертву, яку поклали, бо любили до кінця. І цього воїна Дмитра, уявіть собі, рідний брат так само з Крима, і він воював по ту сторону. Таке жахіття і таке страхіття. Один брат тут, а інший там. І наскільки треба любити Україну, любити свій народ, любити свою сім'ю, щоб саме так нібито завершити, але насправді розпочати на небесах. Нехай Господь кріпить їхні сім'ї, тих зажурених матерів, тих осиротілих дітей і дарує їм надію, що справді смерть їхніх батьків, чоловіків не була марною, але нехай Господь Бог приймає її і знищить того нещасного ворога і супостата, і далеко покладе ангела-хоронителя Михаїла, архистратига Божого, аби стеріг наш Київ, наше Вишково, наше Закарпаття, всю нашу країну по її кордонах і казав: «Хто, яко Бог?» Тому і ми сьогодні кажемо: хто, як не Бог, є із нами, Він буде, і ми молимося і просимо: Господи, даруй перемогу і даруй нам мир, а тим, котрі сіють зло, даруй навернення, але воздай їм, Господи. Ми не в силі їм воздати, но Ти поставиш усе на свої місця. Во блаженном успении вічний покой Подай, Господи, невинно убитим українським воїнам 128-ї бригади і сотвори їм блаженний покой і вічную пам'ять. Вічная память, вічная память, вічная память. Блаженный покой, вічная память, вічная память. Со святыми упокой, вічная память, вічная память. Со святыми упокой, Христе, вічная память. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякуємо всім вам за спільну єдину молитву.